Як в часи невизначеності зберігати віру в те, що Бог має план для кожного з нас, навіть якщо, на мою думку, обставини зараз безвихідні?
Вчора ввечері так цікаво читали з дітками оповідання, і якраз воно називалося «Супутниця страху». І ми читали про те, що супутниця страху – це віра. Я думаю, що в часи невизначеності дуже важливо, перш ніж думати, як зберегти віру, важливо зберегти своє ментальне здоров'я, тому що віра від слухання, так? Тобто слухання – це та інформація, яка попадає в наш розум. І якщо ми говоримо про те, як зберегти віру, то важливо, а що формує мою віру. І найперше, мені здається, найголовніше – це розуміти питання Божого суверенітету. Якщо я покладаюся, якщо я довіряю повністю Богові, то я вірю, що Божі думки, як говорить Писання, вони на добро, вони на те, щоб дати надію. І тут дуже важливо просто вірити в ці слова, навіть якщо навколо здається, що повна невизначеність.